Вітаю! Мене звати Олена, я з України. За рік безуспішного пошуку заробітку в інтернеті я нарешті знайшла компанію, в якій можливо заробити. І це не якісь копійки, а значна сума грошей. Звичайно, треба прикласти зусилля, щоб заробити. Але погодьтесь, працювати треба скрізь. Питання тільки за яку плату. За вашу роботу компанія щедро платить за рахунок бонусно накопичуваних програм. І вже за короткий проміжок часу ви зможете заробити гроші для покриття своїх матеріальних проблем. І навіть приблизно через рік співпраці з компанією придбати собі нерухомість. Для цього необхідно зареєструватись в компанії і привести з собою мінімум двох людей, яким теж потрібні гроші. І так, працюючи у команді, починається новий етап розвитку вашого бізнесу. Не зволікайте, час минає дуже швидко. Встигніть стрибнути у перший вагон. За більш детальною інформацією звертайтесь в особисті. З радістю поділюся з вами.